Чи буде, блядь, хуяритися правильно?
Ну, открой пока браузер, пока оно зайдет. Нажми на браузер. Не, на сам браузер.
О, щось вроді, блядь, йде.
Нет, так оно по-любому что будет идти.
Що там браузер?
Там и странно, что нема камеры, блядь.
Ну хуй може на ти і камеру, блядь.
Не, ну надо раздуплиться, что такое, как это.
Ну пофіг, що ми можемо і так пострімити.
Ну смотри, как хочешь. На, я бы на твоем месте раздуплился с камерой. Надо удалить просто устройство захвата и по-новому сделать. Возьми, удали его. Нет, там ничего не делать, зачем?
Где, блядь?
Вот тут вот удали сначала, удалить. И по-новому теперь сделай. Добавить устройство захвата, выбирай камеру сейчас. Вот, вот она, окей. И сейчас сделай так, как я делал. Маленький триста двадцать на сорок. Вот. Да, другое разрешение. И сделай справа, допустим, или внизу справа.
В правом верхнем углу, где там она?
В правом нижнем лучше.
Ну хорошо, где она показать?
Окей, нажми. И теперь настройки, параметры. А не, вот. Свер, э, справа, снизу. И снизу теперь еще раз нажми.
Че, как будет вверху?
Нет, снизу лучше. Я тебе говорю.
Так, ну що, малята, поїхали, блядь. Хуяримо цих, блядь, довбойобів, блядь, в Call of Duty, а?
Ну да, що ж, я зараз Serhiy покаже.
Скільки там у нас, блядь, цих самих?
Нікого нема поки що. Напиши комусь щось.
Де?
Дивилися.
Чат напишете щось. Хлопці.
Підтримати стрімера.
Підтримайте. Починаючого, чи як воно буде?
Ні, нема такого починаючого. Причастя нет в українській мові. Стрімера, що починає, бачите.
Стрімера.
Що починає
Початківця.
через дефіс такий.
Добре. Олексій закінчив університет, то він буде підказки давати, як правильно писати.
Ты выбери себе модеров.
То ти будеш модером, якщо що, якщо буде дуже багато в чаті там довбойобів всяких, блядь.
На тебя никто не смотрит пока. Ты хоть поделись где-то в Google Plus своей трансляцией или что. У тебя там есть какие-то друзья? То поделись в натуре, если есть. Оно так будет лучше.
Що за хуйня, хлопці, блядь? Якого хуя?
Поделись пока трансляцией в Google Plus.
Да ну. Ще поки рано ділитися.
Що це тобі?
Дай, дай нам собі тут.
Що не бачиш, що нема нікого? Візьми кусочок ковбаски з'їж.
Ти що, пивко п'єш? Це пивко?
Квас.
Квас.
Ну, вибачайте, сала нема.
То це бухло, а не квас. Ти що, п'яний? А ну дай я заграю.
Тоже мені, блядь, знайшовся гравець. Будемо дома свого нубського цього, блядь, канала, блядь, стрімити.
То як? Ну же ж пополам все підписано. З твого каналу половина йде мені.
Мгм.
Ось, хлопці, бачите, мої, мої пальці. <clears throat> Ну, Сергійко, подивися, скільки тебе чоловік дивиться.
До хуя.
Ну, поки йде заставка, ти міг від, можеш відкрити браузер.
Пишіть там, блядь, в чаті, яку волину брати.
Яку що брати? Волина. Хлопці не розуміють, що це. Що це? Ти взагалі українську мову вмієш спілкуватися?
Угу.
А мопс, мопс не гребень? Мопс гребень. Какой гребень? Мопс не гребень.
Так.
Так.
Що? О, а може взяти цього страйкера, блядь?
А ну розвідотряд.
Ти бачив, як він хуярить, блядь, з плеча?
То ти ж не годен з ним грати.
Це просто пиздець.
Ти ж не годен грати з ним, пиздець.
Він тупо, блядь, вбиває.
Ти з ним годен грати?
Дивись, це такий довбойоб там якийсь видно, блядь.
Кажу, ти з ним годен грати? Сергійко, ти з ним годен грати?
Ну, понимаєш.
Ну годен чи не годен? Чи ти не кажеш слово годен?
Годен їбі, мать, диви на цю суку, блядь.
На цю худобу, да? Так?
Він там сидів, блядь, тварюка йобана, блядь.
А от ти, ти повинен зараз цим страйкером їх тупо нагинати. Розумієш? А яка в тебе інша зброя, яка в тебе друга зброя? Давай отак, помста. Помста, Сергійко, тільки помста тебе.
Сучка. Ну це трошки не дуже, конечно, волинка.
Хлопці, я закрию Сергійка. Ой.
Тільки, блядь, якого ти хуя, блядь?
Тихо. Бий, бий його. Тільки прицілюйся.
А, сука йобана.
Прицілюйся в приціл. Бачите, як Сергійко нагинає усіх хлопців. Він, він полюбляє чоловічі сраки.
Заходьте, блядь. Петушки, блядь. На.
Ти ж полюбляєш чоловічі сраки?
Розірвати, розривати, блядь.
Розірвані, так.
Розірвані це просто кайф.
Опа! Це була помста.
Це...
Чи не так? А чому ти не візьмеш свій улюблений ю ем пі сорок п'ять? Може, хлопці тобі замовлять ю ем пі? Будь обережним, Сергійко. То ти зрозумів, як стрімити? О, це було досить непогано.
Це був якийсь йобаний пасажир.
Слухай, то ти зрозумів, як настроювати це.
Ах ти ж тварюка, блядь, йо.
Ти зрозумів, як це настроювати в стрімі?
Ну, приблизно, мать його.
Та немає нічого складного.
Ой, вибачте, блядь, будь ласка, мої...
Я тебе навчив, я тебе навчив, значить, з тебе половина до е, твоїх доходів.
Мої любі, блядь.
Ну, чого ти такий косий?
дев'яносто, яке дно, блядь, дно, блядь, дно.
Тобі не треба було перезаряджатися, треба було добити ти ще одного того мудака.
До, довбака.
Того довбня. О, ти бачиш, ти бутірат.
Сорі, наш вилетів, блядь. Вилетів як сучка.
Ви не звертайте увагу, хлопці, Serhiy під бутіратом. Оте. Ай, не пощастило.
Якого хуя, блядь?
Хлопці, підписуйтеся, це самий щирий український стрімер. Сергійко. Ви чули, він вам обіцяв, що хто перший задонатить, то що?
Так, який нахуй счет? сім вісім. То Льоха буде йому повинен, блядь, один процент зі своїх стрімів, блядь.
А чому Льоха? Льоха що стрімить? Льоха не стрімить. Чому, слухай, Сергійко, а чому в мене в грудях болить?
Цей довбойоб репстол, блядь, заїбав нахуй.
В грудях болить. Чому в мене в грудях болить?
Хуй його знає.
Хуй його знає. Чому ти так, тебе ж дітки дивляться?
Які в пизду дітки, блядь. Ці дітки такі матюки знають, що ти, блядь.
Та яка різниця? Треба було написати вісімнадцять плюс на стрімах. Тебе ж забанять за це. Твій канал ще не відкритий. О, ось він. Він вже шмур.
А! Яка, блядь, падла нахуй.
Він вже мертвий. Опа. Dead. He's dead, baby.
Так. Ці підараси обходять нас, блядь.
He's dead.
Мабуть, чи ні, блядь. Чи де вони, суки, блядь. Гребані, ондо, блядь, йобана.
No.
Петушня, блядь.
А чому ти не хочеш стрімити танки? Ти був би дуже популярним. Українських стрімерів, щоб ти знав, українських стрімерів танків дуже мало.
Ааа, блядь, кайло.
Я б тобі, я б тобі радив скачати World of Tanks і почати стрім.
Якщо...
Показати, як грають на світляках.
Ну дивись на цю хуйню, блядь, сука. Де ця, блядь, команда, блядь, їбуча нахуй?
А, то ти в мінусах ще й.
Які, сука.
То може тобі варто взяти U M P все-таки?
Та вже хуй на нього, вже, блядь, якось.
То ти ж маєш нагинати нубів.
Дивись на цього підера, блядь. Сука, я йому зараз зроблю, він думає, що він, блядь.
Ти не відповідаєш за свої слова, виявляється.
Де свій, блядь, голуб, нахуй.
То це не ти нагинаєш, а тебе нагинають.
Поки що так і є, Льоха, блядь. А що будемо робити?
Сергійко. А я Олексійко.
Добре, поміняємо клас, зараз їм точно.
А не Льоха. Я не Льоха, Олексійко.
Зараз точно їм пизди, блядь.
Зрозумів, Сергійко? Олексійко.
Сергійко, ти зрозумів мене?
Е, Упирь, блядь.
Льоха, нема такого слова в українській мові. Льоха — це свиня. Зрозумів? Льоха — то свиня.
Сосати, блядь.
Сергійко, Льоха то свиня.
Сосати.
Свиню називають Льоха. Ти чуєш, що я тобі кажу?
Чуєш, як я його йобнув, блядь, гранатою?
Кажу, що я, ти чуєш?
О, блядь, на, тварюка йобана, блядь, яка петушня, сука.
Льоха то свиня. А я Олексійко. Зрозумів, Сергійко? А він тебе акром.
Як це він мене, блядь,
Він тебе акром.
захуярив, блядь.
Просто взяв акром тебе. Розпашав. Зрозумів, Сергійко? А де Олексійко? Ви скоро побачите, хлопці і дівчата. Я буду найкращим стрімером, а оце дно не буде.
Бач? Все одно. Зараз ми побачимо, все одно в мене останнє вбивство.
Ти що, коматозник?
Останнє вбивство, блядь.
То ти коматозник?
От такої.
Слухай, а як щодо того, щоб зараз в стрімі показати, наприклад, чат-рулетку?
Угу.
Ти був колись у чат-рулетці? Не був у чат-рулетці? А ну відкривай свого браузера. До речі, тобі треба другий монітор, Сергійко.
Так, дивимося, блядь, скільки там.
Аж один перегляд в тебе є.
М.
десять хвилин стріму минуло. Хлопці, підтримайте стрімера-початківця. Хіба ти початківець? Не забувай, я Олексійко.
Ти Олексійко?
Ну, звичайно, Сергійко і Олексійко. Так ми і називаємо. Олексійко і Сергійко. Хлопці, підписуйтеся на Сергійко і Олексійко. А що, ти досить нормально виглядаєш в ранзі стрімера. Тебе зараз можна онлайн. А ну, найди, щоб ми побачили не в цьому вікні, а взагалі як тебе бачать. Знаєш, як найди там ссылку, опусти нижче, нижче опусти.
Ну.
Дивися, ось посилання на. Дивитися на сторінці перегляду. Ну тебе зараз на джі джі відправить, мабуть. На джі джі тебе відправить. Бачиш, це джі джі. Дивися, ось посилання на. Дивитися на сторінці перегляду. Тебе зараз на
А чому це воно йобаний в рот, блядь, трошки тріщить?
Підлагує? А оце я не знаю, яка в тебе якість стріму. Тобі треба, мабуть, було аудіо настроїти.
А чому? Ну добре, давай ще, блядь, одну гру, блядь,
То закрий тоді то вікно, щоб воно...
похуярим цих петушків, блядь.
А що, в тебе є навіть там коментар. Тож ти повинен з, з глядачами спілкуватися, це не просто так. Якщо тобі хочеш навіть одна людина дивиться.
Тобто ж ми були.
Це не ми, в тебе є глядач.
Вже так, так скоро?
Serhiy, візьми ковбаски.
ю ем пі сорок п'ять. От це, це знаєш, що значить ю ем пі сорок п'ять?
А ти російську мову знаєш?
Це значить смерть москалям.
Слухай, я розумію, але ти російську мову знаєш?
В перекладі. Бля, якого хуя в мене ця хуйня,
Ти знаєш російську мову?
Не знаю.
Оце правильно, я теж не знаю. Ми знаємо тільки щиру українську мову.
Ну, ще англійською з німецькою, але ж то.
Ні, ні, англійською з німецькою ми не знаємо, це Serhiy приплітає трохи. Бачите, уже світ тебе зарізав.
Блядь, де цей підар, блядь, сука, блядь, сидів нахуй. Диви на це хуйло, блядь.
А воно дуже хороше.
Сука, блядь.
Ну, ти зараз її повинен відмстити, це ж твоя улюблена зброя. Хлопці, ви бачите, що він виробляє? З золотим U M P сто сорок п'ять, з золотим, золотим U M P сорок п'ять.
сто сорок п'ять.
Oh, he's dead already. Yes, people, it's the best streamer in Ukraine, Serhiiko. Subscribe, people, subscribe until it is too late. People, it's Serhiiko. He's dead already, he's dead. Reload, please. Okay, brother. Ah, that's a bit cheese did kill you.
Суча. Бачиш, яка сучка йобана нахуй.
He's killed you. Kill him. Bounce. No. You're cooking the grenade? You're cooking it, aren't you? Go, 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 go!
А, я хотів його, блядь, у вікно запиздячити, блядь.
Why? Why did you do that? But you shouldn't wait so long, you see? Тобі не надо, тобі не потрібно було так довго чекати, зразу кидати треба було, розумієш?
Ах, ти ж, блядь, тварюка.
Прислухайся до Олексійка. Я тобі дурного не пораджу.
Добре, домовилися.
Чекай.
Оу, є.
Красавчик, п'ять.
Якась скотиняка, блядь.
Serhiy, тебе дивляться дітки, дітки. Не, не треба так е, лаятися. Ти ж щира, ввічлива людина. Навіщо це лайка? Не потрібна нам лайка, розумієш? Отак, оце U M P сорок п'ять у виконанні Сергійка. Вчіться, хлопці. Це Call of Duty Modern Warfare три. Що в перекладі значить?
Де ця, блядь, петушня була, блядь, нахуй, йобаний в рот.
Позов.
Дивись на нього.
Це позов обов'язку.
Воно, блядь, лягло як тварюка, блядь.
Сучасна війна три. Я правильно переклав? Позов обов'язку?
Що це за хуйня?
Call of Duty це позов обов'язку?
Цей підар, блядь, бачиш, він стрельнув, сука.
А він тебе прямим попаданням зачепив.
Але ж я таки на першому місці, блядь.
Але хто виграє? Ви ведете. А чому ти так робиш? Ти хлопців. Ти що ти робиш з хлопцями? І не соромно тобі. Навіщо ти?
Підігріваю гранатку і
Навіщо ти так знущаєшся над хлопцями?
і хуярю їх з них такого, блядь.
Ти ж знущаєшся над хлопцями. Вона зараз писатиме, що ти читер.
А?
Причому гей-читер. Голубий читер. Давай, Сергійко, накажи їх, Сергійко.
Я ж іду їх, блядь.
А я буду українською мовою наказувати?
Сраку, блядь, трошки їх.
Наказати як буде? Як буде? Наказати як буде?
М, Щось не можу згадати, мать його, блядь. Де, блядь?
Покарай їх. О, це було обломінго.
Сучка, на. А це було, мать його, блядь.
То я тобі кажу, Serhiy, просто тобі треба брати із мором.
Пиздець, яке, мать його, обломінго.
Якщо ти хочеш стати популярним стрімером, тобі не просто так треба це робити, а робити це постійно, коли ти граєш.
А! На постійній основі?
Коли ти граєш, просто запускаєш стрімер. Зрозуміло?
Угу.
Все, і ти будеш популярним без ніяких, тому що така людина, як ти, а особливо я, не можу не стати популярним. Так що, хлопці, дивіться, це обличчя.
Ти бачив? Я, блядь, блайндом його, блядь, якось.
Це майбутнє обличчя українського геймінгу.
<laughs> Ну це ти вже трошки перебрав, блядь.
Я не перебираю ніколи. Я дивлюся в майбутнє. Це свій, це своя людина.
Ой, це, блядь, блядь, придурок, блядь, де ти взявся, нахуй.
Свій чувак. Чувак. Знаєш, що чувак? Ось він, ось він, ось він.
Опа, блядь, сука, нахуй, йобана.
Отак от його. Отак, отак.
Нормально.
Тобі поміж дали. Забігай у дім. Там.
Хуярити тут зразу.
Ти ж обіцяв під, ти, ти ж, ти ж хлопцям обіцяв, що хуяритимеш москалів.
Ой, блядь, от підстволки, блядь, літають, йобаний.
А якого кольору в тебе ю ем пі?
Де цей підар, блядь, тут же ж тільки що він був. Ааа, сука, блядь.
Колір ю ем пі який в тебе?
Золотий, блядь.
То ти ж дуже багато грав на ньому?
Трохи було.
Це ж, це ж труп.
Скільки пиздатий афік, я тобі кав.
Слухай, ти давай по по...
Він хуярить, блядь, сука, цих москаликів, блядь.
Слухай, давай по ступенькам вверх. А ти міг і не прицілюватися.
Ну як я вам, хлопці, блядь, нахуярив цих...
Як на ступ... по сходинкам вверх?
Нахуярив цих долбойобів трошки.
Це не вверх, а ти, до речі, скажи щось про В'ячеслава Мальцева.
Це, блядь, ще той, блядь.
А чого ти подивився туди? Ти подумаєш, любити чи не себе?
Да, зове, Мальцев зове, Серег.
Бачили, хлопці, от такого його звуть, і він повертається туди. вісімнадцять він кілів зробив, бачите? Давай відкривай на браузера.
Кілів, блядь.
Ну що, дивися, перегляди, тебе один чувак дивиться.
Угу.
Чувак, це я.
Так, то що, блядь? Е...
З поверненням, Serhiy.
Ну добре, ще одну гру і, і подивимося, як там відео, чи, блядь, не, не глючить, сука, звук.
А що ти ригаєш зараз, розкажи підписникам?
Пісника. <laughs> Підписника, є підписника, блядь.
Пісню, до речі, ти що, вкурнув зранку?
Я не курю так.
Та ладно, ну що ти, будь чесним з підписчиками.
Пісньками, да? З підписниками.
Хлопці, розумієте, він як, він як ямайський Боб Марлі.
Не пизди хуйні, блядь.
Він курить ганжу, і він спеціаліст у цій справі. І п'є пиво.
Після Льохи тільки.
І п'є пиво. Ти любиш пиво?
Пиво, блядь, пиво.
Пиво. Не піво, а пиво. Ти що ти, що ти зробиш з москалями, скажи?
Ой, бля. Краще я не буду казати, бо, блядь, ще забанять нам.
А з кацапами?
З кацапами вообще пиздець.
Ми зараз сидимо, їмо сало і п'ємо пиво. Ми любимо сало, хлопці.
А вони якусь хуйню жаруть, бо, блядь, них ніхуя нормальної їди немає, блядь.
Їжі немає. Вони навпаки з лопати тільки харчуються з лопати і знищують нормальні продукти. Оце така в них країна.
Це ж такий, блядь, руський.
Це ж політичний стрім.
Це руський світ чи мір, чи як?
Я тобі кажу, ти розумієш, можна на Twitch навіть зараз попробувати стрімити, не сюди, а на Twitch. Ти зареєстрі... За... Ти зареганий на Twitch?
Не реально.
Треба зарегати тебе.
<laughs> Зарегайся себе.
Ні, серйозно тобі кажу, там є таке Gaming Talk Show, і там ми користувалися популярністю.
Так, зараз ми...
Там іменно не зайти в гру, це на фоні гра, а ми з тобою розмовляємо. Gaming Talk Show, it's called, you see?
Угу.
You dig dick?
Угу.
Ні, тільки не Javelin. Вон воно він побіжав, бий його. Що ти не бачив його?
Та бачив, блядь, в мене, сука.
Тебе щас б'є. Тебе щас власне.
Да, до речі, так буває, блядь, що...
За що не вбив тебе? Як ти так міг? В тебе ще стоїть невидимка Про? То ти людина-невидимка? А як буде невидимий? Невидимий. Чому ти такий серйозний?
Та що за єбаний, блядь, в рот?
Давай я буду мишкою управляти, а ти клавою.
Не... Не чіпай, блядь.
До речі, новий формат. Один управляє клавою, другий мишею. Таких стрімерів ще немає, я тобі кажу. Як ти дивишся на це?
Блядь, ну пиздец, блядь, Льоха, не відволікай, бо, блядь, бачка хуйня, блядь.
Я Олексійко.
Хуйко, блядь.
Я тобі кажу, Сергійко, не треба як Льоха, це москальське ім'я. Льоха, що за Льоха? Я тобі ще раз кажу, Льоха це свиня.
Бля, ну, бля, ну заебал, не пизди, блядь.
Я тобі кажу, не пизди, що Льоха це свиня. Розумієш?
Блядь, що за...
Ну якщо, ну не годен ти трошки, ну то що зробиш? Ти не годен. Його вбили. Ні, він зліва, зліва, зліва ще.
Бля, це просто ще й, блядь, це єбаний вертик.
А ну там нажми.
Вертик, блядь, хуярить.
Вертик, ти ж не в тебе ж невидимка.
Який вертик?
О, в мене ж є де?
Тебе невидимка стоїть, який вертик зверху?
Точно? То, ну, треба його збити, блядь.
Він вже збитий.
Ну я, блядь, хуйнув, блядь, в нього.
То ти ще й мученик?
Ти дивись, блядь, що за хуйня, блядь.
Фу. Хлопці, дивіться.
Це, сука, бувають такі, блядь, йобані ігри, що ти, блядь, ніхуя не можеш зробити.
Дивіться на цього. А там читерно.
Вони тобі тут хуярять, блядь.
Слухайте, хлопці, дивіться на цього Сергійка. Він навіть не знає, як настроїти О Б С.
Угу.
А це такий комп'ютер. А він, розумієте, він працює системним адміністратором. До речі, може собі взяти А К сорок сім?
Сука, блядь. Так, блядь. Пизда ема.
Якщо тут в тебе хлопці замовили А К сорок сім, ну ти не попав по ньому зовсім. Він тебе обіжить зараз з того боку. Обережно. А, ну бачиш, а ну чим він тебе стріляв? От тут заникайся і джавеліном хлопни туди. Не треба було попусту тратити гранати. Баба, він жмур, возвращение, повернення. Не треба, там вже нікого немає. Дарма ти так. Ось о, по- поблизу тебе, да, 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 отак їх. Ви програєте. Вся надія на тебе, Сергійко. Тобі каже, тобі каже Олексійко, тікай, тікай, Сергійко, тікай.
Да?
Я впираюся ногами в твій стілець, він не зламається.
Блядь, пизда нахуй всім нам, блядь.
Давай, спасай, спасай своїх товаришів по команді. Сосай. Спасай і сосай. Сергійко дуже напружений зараз, йому треба розслабитися.
Єбаний.
До речі, я б тобі порадив скачати якусь нормальну гру навіть того Відьмака.
Ти що?
Не Відьмака. І стрімити ту гру. Тому що в нашій країні Call of Duty не такий популярний, як, наприклад, в Америці. Розумієш, що я?
То я в рот.
Знаєш яку гру, наприклад? Хоча б той же Skyrim.
Бля, ну що це за хуйня, ебаний в рот, блядь.
Serhiy, як щодо Skyrim?
Да нахуя він мені, блядь?
Ну під talking show, ти не розумієш цього кайфу.
Під talking fucking shit?
Yes, gaming talk show is called. Ну чому ти такий косий? В тебе, в тебе невидимка.
Да я ебу, блядь.
Ну от наша. О, збивай його. О, тут, тут він є, він тут. Сучка. Він тут.
Да це пидор, блядь.
Він втік уже. Бач, він був там.
Лёха, блядь, где он был, нахуй? Бля, он убежал, блядь.
Да, він обіжав, він...
Пидорас, нахуй.
Він цей, як це з двома аптеками називається? Джамінго, як це називається, я забув.
Ну, пидор.
Ні, з двома пістолетами.
Сука, блядь.
З двома пістолетом в руках, як це воно називається, я забув. До речі, як, як він називається? Ти не пам'ятаєш, як називається такий чувак з двома пістолетом чи пістолетом автоматом?
М. Бачиш, як скоро наводиться ракета.
Якось, якось, е, fucking, е, ще кажуть на нього fucking, you fucking F M, якось F. Ти не пам'ятаєш, як звається чувак з двома?
М.
Ам... Амінго якось, ні-ні, Акімбо.
А ким бану?
Акімбо.
Бля, що це, блядь, в мене сім, сука, блядь, допомог.
Ну, мінус шість тебе.
І мінус шість.
Давай, давай ми перевіримо.
Ну це
Predator killed him five times.
петушара, мені ще здається, що він якийсь, блядь, чити поводив, блядь, хуйло.
Має так, то ви, ви програли, я бачу.
Хуйло, блядь.
Добре, давай тоді призупини стрім.
Де це його тут зупиняти? Тут десь?
Або без.
Остановить трансляцию.
Ні, зупинити трансляцію.